Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони МП3
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Детектор брехні.
Сімко,
Тихіше, я у засідці.
а кого чатуєш?
Дім Дімича. Ми заклалися, що він не зможе без телевізора 3 дні прожити.
Справді? А можна і я в засідці?
Сімко! Хе.
Ага, попався.
Що? Хто?
Ти програв, ДімДімичу? Скажеш ні?
Ні.
Це чому?
Тому що я не ДімДімич.
Що?
Я його брат.
Оце загнув.
У Дім Дімича немає братів.
А я двоюрідний.
А чому тоді ви так схожі?
А у нас мами близнючки.
І як тебе звуть?
Мене? Сан Санич. А ви взагалі хто такі?
Як це хто такі?
А гарна кімнатка у Дім Дімича.
Не вірю. Брешеш ти все.
А може, не брешу?
А може, не бреше?
А ми перевіримо.
Як?
Як?
На детекторі брехні. Детектор брехні – це такий прилад, що допомагає визначити, правду каже людина чи ні. Бо коли людина бреше, вона хоч трохи, але хвилюється. Навіть якщо це і не видно, усе одно у брехуна частіше б'ється серце, він нервово дихає, пітніє і таке інше. Ось такі дрібниці і помічає чуттєвий прилад. Детектор брехні викриває брехунів.
А у вас нема детектора.
Проте ми знаємо, як він працює. Чи боїшся, Дім Дімичу?
Ти що робиш?
Слухаю пульс.
Навіщо?
Аби дізнатися, як часто б'ється у тебе серце.
А він?
Він стежитиме, як часто ти кліпатимеш.
А яйце навіщо?
А це африканський метод. Коли людина бреше, у неї рука сама по собі стискається і яйце тріскається.
У мене не трісне.
Подивимося.
Чого лише й не придумували люди, щоб дізнатися правду. Наприклад, у стародавньому Китаї людині давали потримати в роті сухий рис і при цьому повідомляли, в якому злочині його звинувачують. Потім перевіряли рис. Якщо рис залишався сухим, людину визнавали винною. В стародавній Індії, відповідаючи на питання судді, людина мала стукати в гонг. Якщо вона починала стукати голосніше, то вважалося, що вона хоче приховати правду. А в Європі, якщо один лицар звинувачував іншого в брехні, вони просто билися на поєдинку. І хто перемагав, того й правда. Так, приховати правду нелегко, а дізнатися її ще складніше.
Відповідай коротко, так чи ні. У тебе дві руки?
А не видно.
Так чи ні?
Так.
Ти дівчинка?
Що?
Так чи ні?
Ні. Що за безглузді запитання?
Це ми перевіряли, що буде, якщо чесно відповідатимеш. А тепер скажи, хто такі фіксики, знаєш?
Ні. Ой, тобто так.
Пульс частіше.
Ти ДімДімич?
Ні.
О, як пульс застукав.
І очі закліпали.
А про фіксиків від кого дізнався?
Від ДімДімича.
Не міг він про нас розказати. Це секрет.
Міг.
Брешеш!
Не брешу.
Брешеш.
Ні.
Ага, тріснуло яйце.
Здавайся, Сан Саничу.
Гаразд, ДімДімич я.
Тріщ!
Тидиш!
Невже за пульсом можна дізнатися, що людина говорить неправду?
За пульсом можна, а от за яйцем навряд чи.
То ви мене обдурили?
Не тебе, а Сан Санича.
Ну, знаєте, вас слід самих на детекторі брехні перевірити.
Ха! Ще чого? Краще готуйся виконувати бажання. Парі ж ти програв.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.